І я хочу сказати, що ці всі люди, які вийшли сьогодні на цю сцену, їхні роботи експонувалися і на районних виставках, і на виставках обласного рівня. І також я хочу запросити на цю сцену Яровика Григорія Васильовича і вручити йому цінний подарунок. Юхимовича, я перепрошую, і вручити йому цінний подарунок від сільського голови. Дякую.
Ну і сьогодні я хотів би відмітити навчально-виховний комплекс, так як вони відкрили народознавчий музей, вручити їм грамоту. Тому сьогодні нагороджуються грамотою працівники навчально-виховного комплексу в особі директора Савуляк Ніни Іванівни за збір експонатів. Будь ласка, Ніна Іванівна.
Моє село справляє іменини, село моє, де небо голубе, де лан високий і широкі ниви. Моє село, як я люблю тебе.
Де ланів простяглися жита, де дібров шелестить оксамит, та моя батьківщина мала, ще мов радісним серці бринить, хай добра незгасима свіча над селом моїм вічно сія, хлібом сіллю гостей зустріча, моє Рівне, відрада моя, гей, стелімо на стіл рушники, всіх у гості запрошуєм ми, п'єм горілку з легкої руки. За любов, за здоров'я, за мир, пригощайтеся борщом пушки, для душі запашного сальця, хай цілуються дзвінко чарки, та й рідняться у дружбі серця. Українська широка душа, повна сила, як давній Дніпро, і з любов'ю вона пригоща, і дарує пісні на добро, і Донбас, і Карпати, і Крим, то все наша українська земля, і вклоняється щедрістю всім. Моє Рівне, відрада моя, гей, стелімо на стіл рушники, всіх у гості запрошуєм ми, п'єм горілку з легкої руки. За любов, за здоров'я, за мир, Пригощайтеся, бо ж пампушки, для душі запашного сальця, хай цілуються дзвінко чарки, та й рідняться у дружбі серця. Гей, стелімо на стіл рушники, всіх у гості запрошуєм ми, п'єм горілку з легкої руки. За любов, за здоров'я, за мир, пригощайтеся, бо ж пампушки, для душі запашного сальця, хай цілуються дзвінко чарки, та й рідняться у дружбі серця.
А зараз надаємо слово настоятелю храму Івана Богослова отцю Константину.
Дорогі браті і сестри, всіх вас вітаю з Днем села, з праздником нашим, святом святого апостола Івана Богослова. Хочу, щоб ми пам'ятали, що свято села, праздник наш — це в першу чергу свято нашого храму, який колись тут був, який був зруйнований, але який тепер помаленьку відновлюється нашими силами, силами нашого села. І я бажаю всім нам, щоб ми мали ту любов, якої вчить нас апостол Іван Богослов, щоб ми в своєму селі, в своїх домівках мали завжди злагоду, мир, добробут і всім вам многая благая літа. Спасибо, Господи. Святом.
Цей день святкують храмове свято. Нашим покровителем села являється Іван Богослов. Ім'я Іван означає милість, благодать, дарунок.
В нашому селі проживає 32 Івани. Найстарший Іван – це Грималюк Іван Григорович, 1930 року народження. Це людина, яка має золоті руки, яка ще й по сьогоднішній день продовжує працювати.
Шанують і поважають в нашому селі столяра Івана Григоровича Грималюка, який протягом багатьох років виготовляє вікна, двері, які так необхідні для кожної оселі. Шановний Іване Григоровичу, в усьому, до чого доторкнулися ваші майстерні руки, залишилася частка вашої душі. Від щирого серця бажаємо вам здоров'я і довгих років життя. А на пам'ять прийміть оцей скромний сувенірний подарунок.
Хочу сказати, що Іван Григорович ніколи нам ні в чому не відказував, завжди за спасіба нам все допомагав і робив. Тому ми сьогодні його вирішили так і відзначити як самого старшого, йому 83 роки.
Народився синочок Ваня. Він у нас наймолодший серед Іванів. Тож зростай, Іванко, здоровий та й щасливий, на радість батькам та землякам. А на згадку хай буде тобі пам'ятний подарунок. Ми попросимо наймолодшого Іванка.
А ми, в свою чергу, вітаємо всіх Іванів зі святом. Здоров'я зичимо багато, нехай здійсняться всі ваші бажання і прийміть від нас музичне це вітання.
Ой, за мостом, мостом росте трава, росте, люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. А коло наших ворітець, а коло наших ворітець стоїть хлопець молодець, стоїть хлопець молодець. А сирі дрова не горять, а сирі дрова не горять, пусти, мати, погулять, пусти, мати, погулять. Не пущу я тебе, доню, не погожа ця я ніч. Відчини
Село наше красиве і квітуче, і назва у нього наймиліша. Але все ж справжньою окрасою є його люди. Ми бачимо їх щодня, вони живуть поруч. Вони скромні і працьовиті, вони не звикли до слави, але їх щоденна праця, життя – то джерело людської мудрості і самовідданості.
Село Рівне славиться людьми, які продовжують традиції української культури. Майже кожна жінка нашого села є прекрасною вишивальницею. Це ми мали змогу сьогодні в цьому переконатися, подивившись на представлені роботи у нашому народознавчому музеї та на виставці народно-прикладного мистецтва. До снаги їм вишиті і великі, і малі полотна, і рушники, килими, сорочки, вишиванки.
Є в нашому селі багато чудових майстрів, які пам'ятають старовинні українські ремесла, майстрів, які вміють виготовляти з дерева все, що так необхідно в побуті та інші. Але сьогодні хочеться відмітити тих умільців народного промислу, чиї роботи та вироби завжди представлені не на одній виставці села, району, області.
Це ви мали змогу сьогодні теж в цьому переконатися, адже ви були присутні при нагородженні начальника відділу культури Валентини Миколаївни Виклюк. Ми вітаємо ще раз різьбярів Петра Васильовича Корначука, Володимира Григоровича Грималюка, Григорія Юхимовича Яровика, вишивальницю Ольга Іванівна Грималюк, майстриня по випічці хлібних виробів Надія Васильівна Антонюк і людина, яка дійсно талановита від Бога, це Любов Миколаївна Луп'як. Тож вітаємо вас зі святом і бажаємо вам творчих злетів. А в дарунок приймайте музичне вітання у складі дуета Тетяни Козак та Сергія Грималюка.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла. Ти в саду гуляв, я твого коня пасла. Не так на очі, на русую косу. Кажуть вороги, вінок не доношу. Кажуть вороги, вінок не доношу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясная.
Село наше то велика і дружня родина. Це наші славні земляки, землероби, вчителі, інженери, лікарі, тваринники, комбайнери, механізатори, вчені, письменники, які живуть з нами та в інших місцях. Але тут пройшло їхнє босоноге дитинство, незабутня юність, які примножують здобутки його на радість дітям та внукам нашим, бережуть славні традиції, звичаї та свята нашого села, бережуть село, не цураються його свят та буднів, бо село – це криниця нашого родоводу.
Село живе і розвивається, дякуючи щоденній праці працівників різних установ та організацій. Тому сьогодні хочеться побажати в цей сонячний день всім хорошого настрою, всім, хто народився, виріс, працює у цьому прекрасному селі, дбайливо піклується про село, про кожного його жителя.
Це працівники сільської ради, сільський голова Григорій Іванович Якимчик, ФАПу, завідуючий Татарчук Іван Микитович, якого можна назвати по праву